12 липня стартує вступна кампанія. У нас з вами, абітурієнти, є 2 тижні для того, щоб подати 9 заяв до українських університетів. Зараз я пропоную вам звернути увагу на 3 простих правила, як обрати кращий університет. Правило номер 1. Потрібно відкинути ті університети, які навіть не варто розглядати. Це університети, де панує корупція, хабарництво, плагіат та інші зловживання. Такі університети можна перевірити на сайті profrights.org, де, власне, і акумулюється, збирається інформація про різні порушення в університетах. Друге правило. Якщо ви не впевнені, на якій спеціальності хочете навчатися, краще обирати сильний університет. Сильний університет – це в першу чергу сильні люди та сприятливе середовище. Йдіть за найсильнішими абітурієнтами, йдіть за найвищими конкурсними балами серед тих абітурієнтів, які були зараховані в попередні роки. Сильні викладачі – це ті викладачі, які пропонують інноваційний матеріал, які пропонують сучасні знання, і варто поспілкуватися зі студентами, які вже навчаються в університеті, і спитати їх кілька питань. Наприклад, чи є викладачі, до яких студенти ходять на лекції навіть в кінці семестру? Очевидно, що такі викладачі цікавлять студентів і є досить інноваційними, подають кращий матеріал. Середовище. Сприятливе середовище – це в першу чергу можливість обирати вибіркові дисципліни, адже щонайменше чверть власної програми за законодавством студенти обирають власноруч. Так от, поцікавтеся у студентів, чи існує справді вибір цих дисциплін, чи можна обрати їх з іншого факультету, з іншого інституту, з іншої кафедри, чи студентам ставлять певні обмеження. Обирайте лише у нас на кафедрі, обирайте лише з трьох дисциплін дві якісь. Тобто існують певні обмеження, такі університети краще уникати. І ще одна важлива риса середовища – це позанавчальна активність. Отже, якщо студенти мають можливість реалізовувати спільні проекти, організовувати студентські конференції, дебатні клуби, організовувати певні інтелектуальні події, розвивати якусь діяльність на благо громади, та того ж самого району, де розташований університет, ось такі речі сприяють розвитку так званих м'яких навичок. Робота в проектах, управління проектами, комунікація з людьми, комунікація в команді, лідерство, стресостійкість. Такі речі дуже цінуються роботодавцями і їх навряд чи можна здобути під час простої навчальної програми, під час прослуховування тих же самих дисциплін. Отже, сприятливе середовище – це теж ознака сильного університету. І останнє, третє правило – не треба поспішати. У нас з вами є 2 тижні, краще почекати, подивитися, як формується конкурсна ситуація, куди, власне, прямують абітурієнти, і вже на другому тижні можна потихеньку починати подавати свої 9 заяв.